Вітаю вас, друзі! Нагальне питання, яке сьогодні всіх турбує, це як уникнути запотівання в осінньо-зимовий час. Тож, розповім вам маленький лайфхак, як зробити таким чином, щоб ваше вітрове та бокове скло не запотівало. Тож, вмощуйтесь позручніше, зараз розповім. І так, перш за все, часто зіштовхуємося з тим, що маєте от такий от лук на лобовому склі, як тільки сіли в машину. Перш за все, раджу одразу включати кондиціонер і повітря направляти на лобове скло та як можна тепліше. Тут пару хвилин і цього не буде. Але як цього уникнути взагалі? Тож, перш за все, що вам потрібно, це підготувати свою машину. Підготувати скло до осінньо-зимового періоду за час, коли йде дуже багато опадів, перепади температури та все інше. Тож, дивіться на набір. Перш за все, ви берете мікрофібру і звичайний містер Мускул. Мікрофібра та містер Мускул слугують для того, щоб зняти будь-який жир та наліт зі скла. Неважливо, чи є у вас плівка на вікнах чи немає, але ви її вікна очищуєте. Надалі берете ось таку мікрофібру, можна придбати у Сільпо, вона там приблизно 30-40 гривень коштує, і нею дуже гарненько сушите, витираєте. Мікрофібра зроблена таким чином, що вона просто вбирає в себе весь жир. Не потрібно її ні мочити, нічого не потрібно з нею робити, просто гарно натерти скло. Ну а далі весь секрет, весь лайфхак в саме пінці. Я взяв найдешевшу, її потрібно абсолютно капельку, далі я вам покажу, як це робиться і що потрібно. Тож, починаємо з очищення скла. Беремо мікрофібру, видаляємо будь-які залишки будь-чого. Скло має бути чисте і охайне. Далі беремо мікрофібру і доводимо, так би мовити, до блиску. Пройдіться декілька разів, це лише на користь. Потім берете ось таку кількість, не більше. І рівномірно розтираєте по всьому склу, сушите. Далі я використовую просто паперові салфетки для того, щоб прибрати все лишнє. Але таким чином ви наносите і залишаєте дуже тонку плівку цієї пінки, яка і слугує Таким, так би мовити, гідрофобним ефектом. Як бачите, зараз от кромочка запотіває там, де я не зміг дістати, а все інше скло абсолютно чисте. І можна дуже спокійно подивитися в бокове дзеркало, якщо ваш автомобіль не встиг прогрітися. Ну, а тепер повторимо цю операцію з лобовим склом. Але гарна погода. Я вже попередньо очистив скло, витер, висушив, прибрав всі залишки жиру. Будь-всього, що там могло би бути, тому що ми на нього дихаємо, сидячи за кермом. І потім от таким чином розтираєте цю придбану вами пінку по всьому склу. Обов'язково круговими рухами міксуєте це з подовженими рухами і потім мікрофіброю витираєте насухо, нічого не залишаєте. До блиску, до блиску. Ось таким чином. Раджу вам поступово робити скло частинами, чи це маленьке, а особливо якщо велике, просто поступово частинами. Перевіряємо цей ефект зсередини автомобіля, як бачите, нічого не запотіває. Користуйтесь, будь ласка, на все добре. Підписуйтесь.